Вітаю, друзі! Сьогодні поділюся рецептом сирників, які вдаються завжди. Та є одна умова – сир має бути пастоподібної консистенції. Я купувала вже готовий в магазині, а ви ж можете пробити сир блендером. Одне яйце перетираємо вінчиком з маслом та пудрою, не цукром. Це вплине на подальшу м'якість сирників. Додаємо перетертий сир та ванільний цукор, ну і його кількість вже може залежати від ваших смакових вподобань. Знову перемішуємо і стараємося досягти якомога одноріднішої маси. В цей рецепт ще потрібно додати одну столову ложку сметани. В цю суміш всипаємо манку та перемішуємо. Я беру чотири столові ложки манки. Це сама оптимальна кількість на двісті грамів сира та всіх рідких складових цього рецепту. Додаю десять грамів розпушувача, в мене якраз стільки і було в пачці. Ще раз ретельно перемішуємо. Наше готове тісто ставимо на тридцять хвилин в холодильник. Манка за цей час якраз набухне, масло охолоне і тісто стане ідеальним для формування сирників. В якості начинки я беру шматочки фруктів, які є в наявності: мандарин, ківі та яблучко. Ну, а ви ж можете готувати з чимось одним. Ну ось, наше тісто готове до формування. Виробляючи сирники, борошном посипаю лише руки. Так і формувати легше, і сирники не отримують зайву кількість клейковини. Тісто дуже ніжне, легко піддається до загортання начинки та формовки. Ці сирнички за цим рецептом також дуже смачні, якщо класти всередину не фруктову начинку, а шматочки шоколаду.
Обжарюємо сирники на рафінованій олії. Вершкове масло ми вже додали в тісто. Погляньте, які рум'яні, і, до речі, при обжарюванні кришкою накривати не потрібно. Просто дайте середній вогонь. Так, сирнички наші готові. Будемо смакувати їх зі сметанкою. Гляньте, як апетитно визирає мандаринка. Ну що ж, готуйте за цим рецептом, а мені пишіть про свої враження. До нових зустрічей!